Що ж, добрий день, давно мене не було, не звертаємо уваги на мою не дуже вкладену чолку. Сьогодні в рубриці в нас плани на весну і пофіг, що пройшла вже половина березня. Угу. Першою книжкою в цьому списку стане «Чотири скарби неба». <clears throat> Зараз на даний момент я її читаю. Вона мені дуже сильно подобається, на неї, можливо, вийде відгук. Я хочу більше читати, до речі, такої літератури, як ця книжка, тому так, доволі цікава вона. <laughs> Я розучилася знімати відео, тому не звертайте. У мене сьогодні був дуже цікавий день, тому... <laughs> Значить, дана книжка нам розповідає про дівчину, яку там викрадають, гвалтують, продають, і от оця вся історія. І це феміністична книжка, і я дуже хочу почати більше читати саме феміністичних книг. Значить, нашою наступною книжкою, звісно, не книжку, я не знаю, чи це саме буде ця книжка, але в мене давно є план зробити відео про Стівена Кінга, а для цього відео треба прочитати декілька книг Стівена Кінга. Тому мені потрібно прочитати щось Стівена Кінга. Допустимо, на даний момент це буде Крістіна. Що таке я прочитаю, я не знаю, але щось зі Стівена Кінга я хочу прочитати. Наступною книжкою, знаєте, це буквально ця книжка, кожне відео, яке я знімаю, прочитане за листопад, точніше не прочитане, а плани на листопад, плани на грудень, плани на зиму, плани на весну. Вона тут завжди. Маленьке життя. Ганья Янагігара. Я її мала прочитати ще й влітку, і так я її не прочитала. Ну, я постараюся. Я не кажу, що я не буду її читати. Я постараюсь, тому що в загальному в мене є дуже великі плани на цю книжку. Я очікую, що в мене буде істерика цієї книжки. А от чи вона буде, я не знаю, але я буду сподіватися на це дуже сильно. Так. Сподіваюся, це буде нормальна картинка, тому що мене нервує трошки те, як зараз стоїть мій телефон. Але це дуже швидке відео, тому що я зрозуміла, що я дуже давно нічого не знімала. Угу. Заключна наша книжка це буде «Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту». Перше, що я хочу сказати, мене дуже рідко вражає ЛГБТ-література. Не знаю чому, я нічого проти не маю, але просто мене якось тяжко вразити, тому що завжди в ЛГБТ-літературі є типу удар на те, що ой, вони такі бідні, вони не можуть бути разом. О, мамо. Я люблю заборонене кохання. Але я люблю його, коли там є сенс, а коли буквально я боявся йому написати.
Проблема з нічого. Угу. Тому так. І зараз на цю книжку я чула дуже багато позитивних відгуків. І взагалі мене цікавить, тому що я не читаю анотації книжок, я не люблю це робити, тому що в більшості в анотації є опис перших 100 сторінок книги. Мені нудно її читати. Я слухаю відгуки, щось типу такого, але більше ні. І от до даної книжки я знаю, що тут просто ЛГБТ-література. А про що? Про кого? Надіюся, назва нас не обмане. І тут реально буде щось типа мудрьоне, просто з любовною лінією двох хлопців. Це було б непогано, я на це очікую. Сподіваюся, буде хорошо книжка, да. <laughs> Ну, тому що, типу, знаєте, я стільки читала ЛГБТ-літератури, напевно, найкраще, що я читала, це комікси «Коли замирає серце», тому що, ще я так сказала, типу, я дуже багато читала літератури ЛГБТ. Я не так багато її читала, ми то пропустимо. Я читала недавно, на початку лютого, «Припини свої вигадки». Буквально книжка, вона там має щось 300 сторінок, вона доволі така, знаєте, посередня, тому що так, я розумію, що ця книжка написана з реального життя. Я розумію, що, типу, оце автор, оце він був молодим, і от йому так було тяжко жити. Ну, буквально, знаєте, деколи мені здається, що коли ви пишете книжку про от життя, вкиньте туди пару сюжетних ліній. Знаю, на скільки хвилин я наговорила, думаю, що не багато, надіємося, да? <laughs> Бажано, щоб мені підкинули варіанти відео, ідей, тому що, знаєте, коли я більшість спиралася на своє прочитане, в мене завжди було що знімати. Але на даний момент в мене сталося те, що в мене не читун, і я душі не гребу, що мені знімати, тому що в лютому я читала суто фанфіки. Одна книжка, яка була прочитана в лютому, це було «Припини свої вигадки», на яку є вже відео, можете поглянути. А так то фанфіки, в принципі, хочу зробити про це відео, але зробити повністю відео про фанфіки по Треміоні. Так, побачення, лайки, вподобайки, пока.